У минулих матеріалах ми розповідали, що через незаконне користування корисними копалинами Костянтин Жеваго отримав незаконний прибуток у розмірі ста п'ятдесяти семи мільярдів гривень. Та відзначився він не тільки цим. Жеваго перебуває у міжнародному розшуку у справі розкрадання коштів банку «Фінанси та кредит» у сумі двох з половиною мільярдів гривень та доведення установи до банкрутства, що призвело до колосальних збитків кредиторів. Подібна доля спіткала і підприємство «АвтоКрАЗ», яке з легкої руки пана Жеваго стало банкрутом. Крім того, доки країна знаходиться у стані війни, на узбережжі Монако бізнесмен відпочиває на власній яхті із символічною назвою «Зет». Символічна вона через зв'язки Жеваго з Росією, адже через свою компанію «Феррекспо» він постачав залізну руду до країни-агресора. Зараз же відповідна підозра висунута і фармакологічній компанії втікача «Артеріум», яка продовжує проводити дослідження та продавати ліки на території Р Ф. Все в цьому світі повертається бумерангом. І ось тепер правосуддя наздогнало і одного із найскандальніших олігархів країни – куршевельського втікача Костянтина Жеваго. Державне бюро розслідувань спільно з Міністерством юстиції України готує звернення до Вищого антикорупційного суду, щоб націоналізувати активи та корпоративні права Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, що входить до групи «Феррекспо», яку контролює біглий олігарх.
Зокрема, пропонується націоналізація п'ятсот сорока одного об'єкта нерухомого майна, що перебувають у власності підприємства, а також ста сімдесяти двох земельних ділянок, які знаходяться в довгостроковій оренді комбінату на сорок дев'ять років. Також пропонується суду розглянути передачу державі корпоративних прав у розмірі сорок дев'ять з половиною відсотків статутного капіталу ПрАТ «Полтавський Г З К».
Таким чином, держава отримає контроль над стратегічним підприємством, яке раніше приносило прибуток лише олігархам, тоді як Україна втрачала мільярди гривень. Цей прецедент стане ключовим у боротьбі з незаконним привласненням державних ресурсів. Адже поки Україна веде війну за незалежність, справжній фронт відкритий і всередині країни у боротьбі за чесність, справедливість і повернення вкраденого. Жоден злочин не залишається безкарним. Історія втікача-зрадника Костянтина Жеваго – це ще одне підтвердження, що закон врешті-решт наздоганяє тих, хто на чужому горі збудував свої статки, та тих, хто намагається виправдовувати винних у безпрецедентних злочинах. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.